Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди! Мир вам, українці! Не хвилюйтеся, я нічого не прошу, мені нічого від вас не потрібно, хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я християнин, я від щирого серця бажаю кожному з вас миру і добра. Відтоді, відтоді, коли я став християнином, я почав читати Слово Боже. Слово Боже нас вчить, щоб ми молилися. Я закликаю людей, щоб молилися за мир в Україні, за мир в Ізраїлі, щоб молилися за нашу владу, щоб Бог дав їм мудрості, як розполагатися всім тим, що Бог дав, всіма ресурсами, правильно. Но найважливіше, я хочу сказати вам радісну звістку. Це те, що Бог, Творець неба і землі, який створив нас на образ і подобу свою, любить людей. Бог не залишає людей. Все зло, яке діється у світі, це те, що люди відвернулися від Бога. Люди не рахуються з Богом, забули Бога, покинули Бога, не рахуються з Його заповідями, не рахуються і не читають Його Слово і не виконують. Тому Бог, прийде той час, Він буде судити людей за гріхи. Всі люди грішні. Жодна людина не уникне зустрічі з Богом, чи вірить вона в нього, чи не вірить. В Біблії написано, що як людям належить один раз померти, а потім суд. Нема ніяких чистилищ, нема ніяких реінкарнацій. Чи вірить ця людина, чи не вірить, це неважливо. Прийде час, і вона буде стояти перед Богом. Но Бог не хоче, щоб людина помирала і йшла в пекло. Тому Бог послав свого народженого Сина Ісуса Христа, який пролив святу невинну кров на Голгофському хресті за наші з вами гріхи. Щоб ми з вами не несли покарання, Ісус Христос поніс покарання за нас. І це правда, це істина. На Пасху ми говоримо «Христос воскрес, воістину воскрес». Христос, Він помер, а потім воскрес. І Воскресіння Христове – це є доказ того, що Бог прийняв Його жертву, що Бог задовольнив всю свою справедливість через жертву Христа. І таким чином смерть Ісуса Христа дозволяє Богові бути справедливим до нас грішних, до тих, хто в нього вірує. Тільки через Ісуса Христа людина може попросити Бога прощення, і Бог їй може простити. Тільки завдяки жертві Ісуса Христа. Дорогі люди, покайтеся в своїх гріхах, задумайтесь над своєю душею, де вона буде проводити вічність. Це важливо. Вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов. Він любить людей. Бог є добрий, Бог є любов. Але цей вибір залежить від кожного з нас. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Вірите, що там написано. Вникайте, пізнавайте і пізнаєте істину. І істина зробить вас вільними. Вільними від гріха, вільними від зла і вільними від усього того, що нас сковує. Тільки Ісус Христос може нам дати ту свободу і спростити гріхи, і дарувати вічне життя. Моліться за Україну, просіть Бога милості для Ізраїля і для України, щоб Бог зупинив все це зло і прийшов мир, прийшов мир на землю, прийшов мир на серце. Господи, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, благослови Україну і Ізраїль, зупини все це зло, помилуй і спаси во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дякую за увагу. Нехай береже вас Господь. Гарного дня.